Нещодавно всім споживачам природнього газу Чернігівської області прийшли ось такі заяви приєднання від Чернігівгазу. Що з ними робити та як заповнити заяву, ми дізнавались у прес-служби ПАТ «Чернігівгаз». За інформацією прес-служби ПАТ «Чернігівгаз», згідно із законом України про ринок природного газу, розділення функцій поставки і розподілу природного газу потребує врегулювання договірних взаємовідносин між споживачами і газорозподільними підприємствами. Тому відтепер, щоб мати можливість користуватися газом, населенню Новгород-Сіверщини необхідно укласти договір з ПАТ «Чернігівгаз». В заяві приєднання міститься інформація щодо газифікованого приміщення, приладів, якими користується споживач, кількості зареєстрованих осіб, а також планові об'єми споживання газу. Ви маєте перевірити ці дані. В договорі також необхідно вказати вид об'єкта – квартира чи приватний будинок. Та в кінці заяви у графі «Відмітка про підписання споживачем цієї заяви приєднання» потрібно вказати прізвище, ім'я по батькові та поставити особистий підпис. Заповнені заяви потрібно у будь-який спосіб надати на адресу місцевої філії ПАТ «Чернігівгаз». Туди ж необхідно звернутися, якщо в документі були виявлені неправильні дані, наприклад, не така кількість зареєстрованих в приміщенні осіб або невірний перелік газових приладів. Якщо споживач не поверне заяву приєднання, то підтвердженням приєднання до умов договору може бути оплачений рахунок за послуги ПАТ «Чернігівгаз». Якщо ж споживач не бажає користуватися послугами Чернігівгазу, він має подати до організації письмову заяву про це.